На жаль, у нас всі автомобілі тут потребують ремонту, деякі потребують дороговартісного ремонту, тому що парк автомобілів в нашому центрі не оновлювався ще з остання була постачання у нас у дві тисячі вісімнадцятому році, сімнадцятому. Ми подивилися автомобілі, які тут є. У них дві тисячі перший — дві тисячі сімнадцятий рік випуску. Тому на сьогодні ми саме з цієї станції розпочинаємо а, такий ремонт автомобілів, який дозволить нам створити резерви.
Ну ви вже зняли ті всі проблеми з тими, з одним гаражом ремонтували, зняли ці проблеми?
Так, так. Ми були і в Ізмаїлі, і в Подільську, і в Одесі. Ми на сьогодні розподілили ремонт автомобілів таким чином, що ми закуповуємо послуги в Подільську. Зараз у нас йдуть збір комерційних пропозицій. Буде ремонтна база для північних районів в Подільську, для південних районів в Ізмаїлі і Одеса у нас в Одесі.
Ізмаїл і Одеса.
Ми отримали сто дев'яносто шість комплектів резини зимньої. У нас всі автомобілі були замінені. І е, на сьогодні ми негоди зустрічаємо вже в таких належних умовах. Крім того, ще саме ця станція отримує унікальний автомобіль. Це Toyota Land Cruiser позашляховик.
Бачу, бачу. Скільки викликів за минулий рік було?
сорок тисяч десь.
сорок тисяч, так?
Да, да.
Це скільки? чотириста тисяч населення десь? триста, триста.
триста тринадцять тисяч, да, разом з переселенцями внутрішніми, тому що саме Ізмаїльська наша громада от, їх прихистила найбільш краще. Де ми з вами сьогодні були в Маяках, ми попросили нашого голову О Т Г, він нам пообіцяв, що за ближай... найближчий час він купить нам такий автомобіль. Да.
У нас вже третій рік поспіль війна, вибачте, але з бронюванням ніяк не можемо вирішити це питання.
Я ж піднімав це питання, коли була зміна рук керівництва. Я ж піднімав.
От перед,
До ОВА не заходили жодна, за одинадцять місяців я не бачив жодної заявки на бронювання.
ну, нам до вас, напевно, не надходили, до, до нашого нового керівництва. Ми всі надавали і довідки, і заявки надавалися, так само і на розходний матеріал, скажімо так. Все надавалося, але нічого не, Не надходило до нас.
Олег Олекс... Олег Олександрович, ми на сьогодні в умовах війни е, плануємо створити ще для півночі і для півдня. Плануємо створити такі аптечні хаби на території наших підрозділів для того, щоб е, у важкий такий можливий важкий час, якщо буде відрізано якесь сполучення, щоб наші колеги із Ізмаїлу мали можливість поповнювати свої аптечні запаси. Також ми робимо це на півночі. У нас тут деякі є перепони з Арцизькою станцією, вони пов'язані саме з тим, що ми хочемо для мешканців півдня зробити нормальну логістику, яка повинна бути зав'язана на Сараті, а ніяк не на Арцизі. Тому що, якщо от всі колеги можуть підтвердити, що найбільша кількість Д Т П у нас біля...
Ну і на центральних вулицях.
Да.
Да, це дев'ятнадцять.
І на сьогодні ми, ми сьогодні от завершаємо наш візит наприкінці фактично траси Одеса-Рені. Нам було поставлено завдання Департаментом охорони здоров'я пройти кожний кілометр цієї траси. У нас були прогалини саме на відрізку Татарбунари.
Що від мене треба?
Нічого, ми все зробили, ми перекрили повністю своїми ресурсами всю трасу.
Ви міняйте, міняйте маршрути, міняйте всі.
У нас траса закрита. Міняємо маршрути. У нас на сьогодні, да,
Ну, наведіть, наведіть порядок. Якщо ви бачите, якщо колектив говорить, і дивіться по заявкам, по викликам людей, робіть. Я зрозумію, що багато,
ми так і робимо.
Да, зараз все змінилося.
багато хтось перетягував.
Максимально наближено до людини виконуємо любі маніпуляції порожнини.
Ви проводите навчання для, для співробітників, так?
Для співробітників і наших, і лікарень, і для студентів. У мене зараз є практикант.
Військових. І військових.
Ну, військових ви бачили, да? дев'ять тисяч людей пройшло.
А поліція, Гліб Анатолійович?
Олег, Олег Олександрович, це наша одна із можливостей, як ми можемо, яким чином ми можемо заробляти кошти.
А, поліція, Д С Н С, ну це...
У нас ми плануємо на півдні, у нас Гліб Анатолійович буде цим займатися. На півночі ми вже вибрали в Березівці такий підрозділ, який у нас буде займатися, тому що ми зараз робимо акцент на те, щоб у нас керівники саме станцій були це люди, які мають військову підготовку, були в деокупованих територіях, розуміють, що це треба робити з цим.
Дані, правильно? Так і пишемо, так?
Сьогодні до нас завітав голова Одеської військової адміністрації Олег Олександрович Кіпер та керівництво Ізмаїльського району та міста Ізмаїл. Сьогодні нам були передані автомобілі класу С та класу Б, також автомобіль високої прохідності. Ми дуже вдячні фундації United двадцять чотири та Республіці Австрія за надані автомобілі для нашої станції. Сьогодні головою Одеської військової адміністрації Олегом Олександровичем було піднята низка питань, був діалог з нашими працівниками. Також сьогодні була присутня наша адміністрація Одеського обласного центру медицини катастроф. Ізмаїльська станція Працює двадцять чотири на сім, надає цілодобову екстрену медичну допомогу для наших громадян.